Доброго дня. Хочеться подивитися, які ж все ж таки реальні плани Кремля стосовно Запорізької атомної електростанції. Наразі ця тема є досить болючою, шокуючою. Подивимось, які реальні плани Кремля стосовно Запорізької АЕС. Подивимось до кінця літа дві тисячі двадцять третього року. Тут можна сказати так. Щас. Дивіться. Отже, вони намагаються утримати свою домінуючу позицію у цій темі з метою просування потрібного їм сценарію у конкретній ситуації. Тобто це для них є така от, як геніальна ідея, яка може допомогти їм е, протиснути, просунути, бути хазяїном положення у ситуації е, у війні з Україною. От. Ось так. Окрім цього, ця от атомна е, електростанція Запорізька, ось вона в мене як сигніфікатор. Тут іде така, ну вони роблять такий от інтригуючий дисбаланс з погрозами, що вони от в будь-який момент можуть її підірвати. Тобто вони продемонстрували, продемонстрували, ну от своїми тими мінуванням, що вони можуть в будь-який момент, будь-який момент зробити активну дію вогнем. Ну, це їхнє, от такі от вони от наразі мені показує, що вони будуть до кінця літа тримати це е, як головну таку фішку для всього людства Землі, що вони верховодять тут, що вони є керувальники цієї ситуації. І от ми в них в руках. І в будь-який момент вони можуть зробити підлість. Ще покажіть, будь ласка.
Ну от мені чогось іде слово тонус. Вони таким чином будуть тримати нас в тонусі, в, в, знаєте, от в напрузі, в будь-який момент бути готовими, що щось може статися із цією станцією внаслідок якихось е, втручань з боку військових, які знаходяться на території. І знову ж таки, там була тема з охолоджувачем. Тут вода стоїть, вода, яка охолоджує. Тобто це дійсно вони мають, замінували оце от охолоджувачі. Оце місце там, де охолоджується ця система. Тут ще йдеться мова про те, що вони е, ну, будуть, знову ж таки, розмінна монета. Оце от атомна станція, це як розмінна монета е, в їхніх неуспіхах, в їхніх втратах, вони тримають її якби напослідок. Що от коли вже накипить, вони заспокоюються таким чином, що вони можуть е, застосувати свою цю підлість. Поки що вони тримають інтригу, поки що. Але в будь-який момент, коли їм накипить, вони можуть застосувати це. Але поки що вони використовують її як розмінну монету. Ну і ітог все ж таки покажіть до кінця літа. Вони можуть до кінця літа дві тисячі двадцять третього року Кремль може надати наказ щодо вибуху на Запорізькій атомній електростанції. Дві як одна. Страхи, підлість, війна, карта війни.
Можуть, можуть. Знову ж таки, там, де охолоджувачі, там, де вода стоїть в них. І в якості, знову ж таки, якоїсь такої відповіді, відповіді на е, свій невигод, на своє невигідне становище у е, війні, у бойових діях. Вони можуть застосувати це в якості е, останнього свого слова. От сонце як вибух може бути. Це може таке бути, можуть застосувати. Але знову ж таки, тут йдеться мова більше про залякування. Залякування. Тут іде як і мас- маски, знаєте, от люди, які брешуть. В більшості тут іде залякування, що вони от, в якості свого останнього слова, от як побєдобєсіє їхнє може зіграти для них таку роль, що вони останнє слово залишають за собою в якості вибуху, в якості вибуху цієї станції. Ну, якоїсь неповної, не, ну, тут не є крах, не є тут е, башти, тут просто от як такий локальний вибух в системі захисту, десь там, може, там, де система захисту в них стоїть. Е, але це, знаєте, як необережне поводження скоріше. Не, от як дитина грається з вогнем, так само може бути і е, вони дограються, дограються, що у системі захисту щось відмовить, і може ця система захисту постраждати. Ну, от тут е, карта місяця, це може бути ще такі, ну, намагаються нагнати більш страху, ніж він є. Ось так. Ну, подивимось. Подивимось, наразі карти показують таке, що фейкова перемога, в якості фейкової перемоги вони можуть зробити самі собі, навіть так сказати, самі собі, що в системі захисту може бути збій і вибух. Дякую вам за увагу, дякую вам за підписку, дякую вам за лайки. І надалі буде ще цікавіше.